Член земельної комісії Рівнеради, член, депутат фракції «Рівнеразом» Святослав Стельмащук. Вітаю вас, пане Святославе.
Добрий вечір.
Війна почалася двадцять четвертого лютого. З чого вона для вас почалася і як вона для вас почалася?
Звичайно, це було все неочікувано, ніхто в це не вірив, але перші дні були дійсно тривожні. Але з перших днів залишалися всі в Рівному, ні разу ніхто нікуди не їздив, залишався перші дні з сім'єю, адже дружина була вагітна, така ситуація була. Ну і перші два дні були всі разом з сім'єю, а потім у нас в нашій команді «Рівнеразом» активізувався наш штаб оперативне реагування. Кожен відповідав за свою лінію, хтось за харчування, хтось за допомогу. Я відповідав за наповнення укриттів, тобто ну, ми постійно були на контакті з мешканцями свого мікрорайону на окрузі, і багато було пенсіонерів, які не хотіли ходити в укриття, чи то в лікарню, поліклініку на Макарова, чи то до садочків, до шкіл. Вони були всі в своїх будинках, в підвалах. Хоча з ними боровся, що треба йти в укриття, що це небезпечно, але мусили їм доставляти туди і каремати, і вогнегасники, і чайники, і перші необхідні засоби захисту. Так само і по садочках, всі садочки були опрацьовані, наповнені були так само і матрасами, і вогнегасниками, як я сказав, і так само і школи. Тобто працювали на наповнення укриттів, щоб були у разі затяжної тривоги, щоб була і вода, і щоб було що поїсти.
Ви сказали про штаб, хто в нього війшов, тому що, наприклад, це маловідома інформація, що був створений якийсь там штаб в перші дні.
Да, головою був Віктор Володимирович Шакирзян, всі депутати міської ради, вся наша команда, всі, хто в виконавчому комітеті, і всі наша громадська, да, да, Рівнеразом, та вся наша громадська організація двадцять чотири на сім була на пульсі, і в подальшому вже там відкрився і волонтерський штаб.
Мається на увазі представники «Рівне разом».
Також дружина також займалася волонтерством, так як вона пече солодощі, пекла солодощі, продавала за кордон, так само на пасхальні свята, і їхали і за кордон в Польщу, на ярмарки передавали, і тут продавали, і всі кошти перераховували на Збройні Сили України. Тобто кожен старався. Так само є сім'я підприємців, родина, також всі, чим могли, допомагали і давали приміщення, що там розташувалися наші військові. Ну, от, допомагали перші. Завжди залишалися тут і старалися допомагати в першу чергу.
Ви сказали, що на окрузі активно працювали, тобто, чи правильно я зрозумів, що кожен депутат був закріплений, ну, він і так зараз у вас закріплений за кожним округом, і кожен депутат, який входив в цей штаб, він опікувався своїм округом, проблеми вирішував на окрузі.
Да, тому що в нас було тільки почалась каденція, зразу є округи, чотири округи, кожен депутат закріплений. І чому так? Тому що кожен був на контакті зі своїми директорами шкіл, садочків, з головами О С Б Б. Бо когось одного закріпляти за всім містом, ну, Можливо, можливо, не було достукатися або не зв'язатися з тими чи іншими людьми. Тому кожен мав свою територію і опрацьовував, і оперативно реагував. Когось треба буде завести, підвести, комусь допомогти, десь щось зробити. Ну, от таким чином.
Зараз цей штаб працює і далі?
Так, да, звісно, зараз працює штаб, зараз допомагає внутрішньо переміщеним особам е- і засобами гігієни, харчуванням, і е- памперсами для дітей, тому що багато з дітьми, е- ви знаєте, що це дуже велика проблема, великі розхідники.
Е, взагалі війна як вплинула на вашу роботу, як на депутатську, як на депутата?
Вона просто зупинилася. Було дуже багато планів, багато було якраз почався рік, багато було заплановано голосування бюджетів в лютому, що багато роботи на окрузі для школи, для садочків, для вулиць, освітлення, асфальтування, те саме, що болюче, що є, водовідведення. Тобто, ну, були великі проекти, великі плани, але війна внесла свої корективи, агресор нам всі плани наші нівелював. Тому робота зупинилася, і, але все рівно ми надіємося, що війна закінчиться і вдасться реалізувати. Але мешканці віднеслися до цього з розумінням, тому що я активно проводив всі прийоми. Кожен перший, третій понеділок на окрузі, раз в місяць громадські приймальні проводили ці всі проблеми, я обіцяв всім мешканцям зробити. Потім ми, звичайно, зараз вже почали зустрічатися, всі з розумінням розуміють, що всі кошти були направлені на резерв в першу чергу, для того, на всякий випадок.
Ну, про, про роботу на окрузі ми ще з вами поговоримо.
Да, да.
Мене більше зараз цікавить ваша робота як члена земельної комісії. Я звернув увагу, що чимало питань е- земельних, які виносяться, мали виноситись на сесію, сесія мала б розглядатися, з тих чи інших причин вони не розглядаються. Чому так і коли можна очікувати розгляд цих питань? Адже це, ну, так само люди чекають.
Верховна Рада внесла зміни в законодавство і заборонила передачу земельних ділянок безоплатно у власність. Тобто під будинками, під гаражами, для ведення садівництва, для будівництва, взагалі розроблення навіть такої документації, якщо такі рішення були прийняті. Це було зроблено в зв'язку з тим, що багато територій було окупованих, а закон поширюється на всю територію України, і багато хто з депутатів, які перефарбувалися, могли попроголосувати собі земельні ділянки, повідводити приватну власність, поробити документи. В зв'язку з цим було, щоб не було зловживань, було на рівні країни внесено зміни в закон, заборонено, і ця заборона буде тривати протягом всього дії воєнного стану та півроку після його скасування. Тобто земельну ділянку, як люди писали заяву на сесію, прошу надати мені під своїм будинком навіть, там де вже є будинок, під, для города свого, для садівництва, під гаражом. Зараз це неможливо в зв'язку з тим, а це була основна маса питань на сесії, в зв'язку з тим і сесії зараз проводяться не так часто, тому що не набирається кількість питань для їх проведення. Тому от маємо таку заборону. А по всіх інших земельних ділянках можна працювати. І ми зараз бачимо, що е, Звертаються люди, відновилися в місті Рівному бізнес, почав працювати, звертаються, щоб включити ту чи іншу ділянку на аукціон, хочуть купити для будівель торгівлі, для комерційного використання. А також почали викуповувати земельні ділянки, міняти цільове призначення. Це все можна, і це все зараз накопичується на, і найближчим часом буде сесія, і будемо це голосувати. Тобто,
Тобто закон забороняє тільки приватизацію земельних ділянок,
да, безоплатну приватизацію у власність і формування цих, зроблення з проєктів землеустрою.
а продовження оренди і тому подібне?
Продовження оренди, викуп земельних ділянок, зміна цільового призначення і продаж земельних ділянок на аукціони – це все можна, окрім якщо це не землі сільськогосподарського призначення. У нас рівно таких немає. Тобто радує, що все-таки люди вірять, що все в нас буде добре, оптимістично, і багато, я так розумію, і з інших переселенців також, внутрішньо переміщених, точніше, вони також почали переводити сюди свій бізнес і, і для цього шукають земельні ділянки.
Якщо, що робити такі людям, які звернулися про викуп земельної ділянки і от зупинився процес? Тобто, наскільки це критично для, для цих людей?
Повторюся, на рахунок викупу в нас все відкрито, можна звертатися, земельна ділянка буде викуплена, а на рахунок безоплатної приватизації немає, немає іншого шляху, як чекати.
Ну, да, я мав на увазі безоплатну передачу.
Да, це пересторога, тому що е, не можна, навіть якщо ти хочеш продати комусь внутрішній переміщеній особі, в тебе немає земельної ділянки, так історично багато, коли складається, що з дев'яностих років є будинок, а ділянки немає. Зараз нотаріус не може переписати е, по договору купівлі-продажу, якщо в тебе немає кадастрового номера. Отака є халепа, і наскільки мені відомо, е, зараз готується, вже є проєкт про внесення змін до цього закону, яким було встановлено заборону, що у разі розташування житлового будинку, будівель споруд, чи гаража, чи інших споруд, ця норма не буде поширюватися, і люди вже можуть звертатися до Рівненської міської ради щодо відведення земельних ділянок. Але ця норма буде згодом, я в себе на сторінці в соціальних мережах про це повідомлю.
От як от оці заблоковані капітальні видатки вплинули на вашу роботу на окрузі? Наскільки це ускладнило роботу на окрузі?
Ну, звісно, протягом уже семи місяців взагалі нічого неможливо було зробити, тому що вони були, чесно кажучи, просто в резерві. Всі резервували ці кошти, тому що не розуміли, яка буде ситуація в країні, можливо, треба буде оперативно якесь відновлення будівель, споруд чи, чи на інші пов'язані з війною потреби. Я скажу, що всі говорять, що коли заблоковані капітальні видатки, це шукають, шукають лише відговорки, щоб нічого не робити. Тому що так само можна робити поточні ремонти, їх можна прив'язувати окремо до кожного будинку, до кожного адреси. Тобто розумію, що це капітальний ремонт, наприклад, заасфальтувати цілу вулицю, да? Але цю вулицю можна розбити на частинки і прив'язати до того будинку, того, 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 і в межах розміру поточних видатків можливо це зробити.
Тобто головне, головне було бажання.
Головне було бажання, і ми знаємо, що зараз з'явилося бажання, і ми бачимо, що в місті деякі роботи вже почалися, які дуже і були болючі для рівнян, і Які, наприклад, мене просили про це вже сьомий рік, бо я другу каденцію депутат міської ради, і ми зараз виконуємо ці роботи. От таким чином. Головне бажання було добиватися.
Добре, тоді давайте поговоримо про бажання. Неодноразово і наші журналісти, і е, чимало рівнян говорять про проблему на вулиці Корольова. Ви, напевне, про неї знаєте, це ваш округ, і тут немає бажання?
Так. Так. Скажу вам історію цієї ситуації. Ще рік тому, більше року тому, коли була пандемія, міський голова сказав, пообіцяв всім мешканцям вулиці Корольова, що він зробить тротуар, починаючи від перехрестя Макарова, зараз Кулика Гудачика, до вулиці Соборної. Пообіцяв і сказав, що це мій проєкт і ніхто взагалі туди не має потикати свого носа. І що ми бачимо, що на сьогодні пройшло вже півтора року, роботи не виконані, все в багнюці, люди ходять по дорозі з дитячими візочками, роботи не закінчені, а ті, що зроблені, зроблені похабно. На сьогоднішній день, після того, як почалися роботи на вулиці князя Острозького, це безпосередньо мій округ, те, що я говорив, сім років люди хотіли вже, щоб її зробили, там взагалі ноги можна було зломити. Але людям пояснюю, люди, немає сенсу робити точково, поточно його ямками латати, тому що ми не вирішимо глобально цю проблему. Давайте ми зробимо тротуар від вулиці Соборної, перехрестя князя Острозького, аж до магазина «Макарон», до поліклініки П М С Д номер три. Нарешті вдалося вирішити це питання, ми почали робити. Сьогодні вже ми біля восьмої школи вкладаються плитку якісно, з, по хорошому проєкту, з велика плитка з стовпчиками антипаркувальними, з благоустроєм, з тактильною плиткою, тобто з асфальтуванням проїздів. Як тільки я це все публікував в соціальних мережах, показав свою роботу депутатську, замість того, щоб мені подякувати, всі почали писати про вулицю Корольова. А коли Корольова, а коли Корольова, гляньте, що Корольова. І це вже протягом півроку відбувається. І я вирішив, що необхідно брати, попри те, що це проект мера, брати е, ініціативу в свої руки. Звернувся, на сьогоднішній день розірвали договір з попереднім підрядником. І вже сьогодні-завтра буде оголошений конкурс на нового підрядника на Прозоро. Ми відберемо, і е, сьогодні я вже був на зустрічався з мешканцями і взяв обіцянку, що до кінця року ми зробимо вулицю Корольова, якщо вже не буде таких форс-мажорів, це пов'язані з війною. Я в цьому переконаний, тому що е, весь негатив, всі знають, депутат Стельмащук на окрузі, це, напевно, він не доробив. Ні, Стельмащук все, що планував, протягом семи років він все доробив, і це показує приклад князя Острозького. Ми вже наполовину зробили якісно. Тому беру під свій контроль і зустрічався, зустрічався, повторюю, сьогодні з мешканцями, почув їх, де треба доробити, тому що в цьому проєкті навіть не були передбачено асфальтування проїздів. Тобто, ну, там буквально шість проїздів є до вулиць. Тобто просто була бруківка, а, а там просто яма на, в проїздах. Тому доробимо протягом вздовж вулиці князя, вздовж вулиці Корольова будинку номер два, там де зупинка все, і на перехресті, там де болюче, де, де тисячі рівнян проходять кожного дня, тисячі, просто розрили велику яму, неможливо взагалі дійти.
Перехрестя Корольова, Макарова, колишня вулиця Кулика Гудачека.
Ну, дивіться, виглядає таким чином, що, умовно кажучи, депутатам місцевих, ну, з округів доводиться підчищати чи що після проєктів мера. Чи правильно, правильно я розумію?
Да, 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 да. Тому що ну, далі це неможливо терпіти. Ну, я це терпів півроку. Ну, це, по-перше, на мене лягає, що депутат на окрузі не може нічого попливати. Ну, я ж маю так само впливати і на мера, на всю виконавчу лінію міської ради, виконавчі органи.
Ну, ви звертались до міського голови з цим, з цією проблемою, говорили з ним?
Ну. Я звертався до міської звіт, та всі це знають.
І що він, як він, як він аргументував?
Як, як всім, немає коштів. Ну, немає заборони капітальних видатків. Ну, зробіть поточним тоді ремонтом. Які питання? Е, тому маємо таку ситуацію, і так само, як я повторюсь, падає на мене весь негатив, е, а водночас і на нашу команду. Наша команда, команда місцева Рівнеразом, яка обіцянки свої виконує. І особливо, коли стосується це будівельних робіт і асфальтування, тому що наш очільник, він у цьому розбирається, будемо так казати. Е, і ми завжди за те, щоб все було робота виконані якісно і вчасно.
Ви вже торкнулися питання дитячих садочків і забезпечення всім необхідним в дитячих садочках або бомбосховища, маю на увазі.
Угу.
Яка тут ситуація? Адже чимало, наприклад, людей зараз говорять про те, що дитячі бомбосховища в дитячих садочках не в належному стані чи ще щось таке.
Я почну з шкіл. Я входив в групу депутатів, які опікувалися влаштуванням бомбосховищ в школах. За мною була закріплена моя восьма школа, де я вчився, де моя мама працює в восьмій школі, яка моя рідна школою, і є дев'ятнадцятою школою, що на мікрорайоні Ювілейний. Проінспектовано було спочатку, визначено вартість робіт необхідно. Необхідно було, де або робимо капітально, де ремонтуємо. І після обстеження нам вдалося в короткий термін, це протягом трьох місяців, двох-трьох місяців зробити належні укриття, вентиляцію, освітлення, щоб де було де сидіти, туалети пороблені, гаряча вода, бойлери. Тобто ми розраховуємо, що все може бути в країні, тобто може бути затяжні тривоги, щоб було що і поїсти, і таке інше. І от, наприклад, в понеділок була тривога, і протягом затяжна протягом трьох годин, і в восьмій школі всі діти разом з вчителями перебували в укритті, випробували вже. Нам вдалося зробити це укриття. Це не бомбосховище, але це укриття, яке допоможе спастися, коли будуть якісь воєнні дії. Я надіюсь, їх не буде, але маємо передбачати сьогодні, не знаємо, як, що в агресора в голові. На рахунок садочків також садочками е, займалися. От, наприклад, дзвонили мені знову садочка Вишенька, що необхідно там ще е, лавок, лавок п'ятнадцять не вистачає. Зараз я звернувся до міської ради, щоб ми ці лавки доставили, щоб дітям було де сидіти. Тобто кожен об'єкт був проінспектований, де необхідно було додати вентиляцію, туалети і такі інші ремонти поробити. Все було зроблено, і наші укриття, нагадаю, укриття, не бомбосховища, готові, щоб наші дітки захистилися у разі тривоги.
Ще одне актуальне питання, яке, в принципі, багато на слуху, багато хто говорить, це підготовка до опалювального сезону. Міський голова говорить про те, що житловий фонд на сорок п'ять відсотків готовий, ніж голови О С Б Б здали акти обстежень на сорок п'ять відсотків. Чи контролюєте ви ситуацію в себе на окрузі, яка тут у вас тут ситуація?
Е, да, у нас якраз відбуваються ці обстеження будинків. От е, сьогодні нам відбувається в Князя Острозького чотири шість, Князя Острозького вісім, відбувається це якраз обстеження. В загальному все в порядку, тому що у нас там є толковий управитель на Князя Острозького Віктор Верещук, який, до речі, зараз воює. Е, також під Харковом підірвався, був на міні, але залишився живий, тому що в касці, бронежилеті наїхав на протитанкову міну. Зараз в лікарні перебуває. Я з ним постійно був на контакті. Ми всі, ми постворювали скрізь О С Б Б. Я вибив в, в тій ще каденції співфінансування на програми по заміну мереж. У нас проблем на ювілейному кардинальних немає на рахунок цього. Ми готові, в принципі, я, на мою думку, готові до опалювального сезону, але все залежить від вартості енергоносіїв, як ми будемо рухатися. Попередньо тариф має залишитися на тому самому рівні, як і обіцяли, коли голосували компенсацію на рівне теплоенерго.
Чи знають мешканці округу пересічні, я не маю на увазі голів О С Б Б там, чи завідуючих дитячих садочків, чи директорів шкіл, а от саме пересічні мешканці, куди звертатися, щоб поспілкуватися з Святославом Стельмащуком?
Е, так, я повторюся, депутат уже сьомий рік. Ми активно приймаємо перший, третій понеділок місяця в восьмій школі. Зараз вже це ліцей номер вісім з цього навчального року. І раз в місяць у нас відбувається, приймає, приймаємо людей в громадській формальній Рівнеразом. До речі, навіть попри війну буває, що по дванадцять осіб приходить своїми проблемами. Земельні питання, питання соціального захисту, питання виплат там і таке інше. Завжди відкритий, завжди по прийому публікую в соціальних мережах, завжди на зв'язку і готовий до співпраці, навіть в такий важкий час допомагати. Є різні питання, і ми будемо їх вирішувати в силу своїх можливостей і ситуації в країні.
Ви говорили про те, що от ви виконуєте всі свої плани, те, що обіцяли, а власне, чи можна, наприклад, оприлюднити, що в себе на Фейсбук-сторінці, що через місяць буде робитися ремонт той-то, той-то. І тоді б, можливо, не виникало питань до Святослава Стельмащука щодо того, чому Корольова не робиться чи ще щось таке.
Погоджуюся. Завжди після кожного прийому я описую, з якими проблемами люди до мене приходять.
Ну, але строки конкретні.
Строки, завжди ці строки були до війни. Зараз строки дуже важко прогнозувати, але що стосується вулиці Корольова, Ситуація така, що це був, я поясню ще раз, був проєкт мера, ніхто, ніхто на цьому не, не говорить, і, і так вийшло. Зараз вже дійшло до точки кипіння такої, що мушу втрутитися і, і вимагати доробити, і вже розірвали, я ж кажу, з тим підрядником. Це болюче, ну, я не знаю, напевно, немає жодної людини, хто не знає про вулицю Корольова. Наскільки треба було попрацювати над об'єктом, тому що ми бачили пост мера в листопаді місяці, що закінчаться роботи по вулиці Корольова. Сьогодні вже маємо жовтень місяць, рік пройшов, і маленький відрізок дороги, відрізок тротуару і асфальтування не дороблено. Головне бажання.
Що ж, пане Святославе, я вам дякую за розмову, дякую, що при, при, прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Святославом Стельмащуком, це член земельної комісії Рівненської міської ради, депутат фракції «Рівнеразом». Мене звати Сергій Мініч, це була програма про політику. Не перемикайтеся.